Війни, яка триває в нашій державі. Наші захисники стоять на наших територіях, захищають нас від ворога сусіднього, але не всі можуть тримати зброю в руках. Є багато людей, дітей, які можуть користуватися духовною зброєю. І цією духовною зброєю є не що інше, як молитва, правда? Ми дуже часто перед першим уроком молимося і завжди пригадуємо, і згадуємо, і наміри такі маємо, щоб молитися за мир і перемогу в Україні. Вервичка особливо подобається Богоматері, тому що вона сама так казала до святого Домініки, що моліться на вервиці, тому що після служби Божої, безкровної жертви, вервиця мені найбільше подобається. І вона дала таку обітницю, п'ятнадцять гарних таких обітниць, які вона обіцяє виконати для тих, хто буде молитися і поширювати молитву на вервиці. І серед цих обітниць, діти, ось є така одна. Відмовляючи вервицю, ви одержите все, про що мене попросите. Чуєте? Я знаю, що багато сімей практикують вечором, всією родиною молитися на вервиці в різних намірах. І тому сьогоднішня наша молитва на вервиці буде також за мир та єдність, за перемогу наших захисників у цій такій несправедливій війні, яку розпочав наш сусід проти українського народу. Не просто землю хоче захопити, він хоче знищити нас усіх, хоче знищити нашу віру, нашу мову, наші звичаї, наші традиції, нас, як людей, знищити, щоб українців взагалі не було. Але в одній із пісень релігійних говориться, ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи у горю, чи в недолі цього земного життя. Тому вона є покровителькою українського народу з давніх давен і дуже любить український народ. І тому їй дуже люба наша молитва. Тому сьогодні запрошуємо усіх вас активно. Може, не всі знають послідовність молитви на вервиці, але ви ті молитви, які знаєте, ви підтримуєтесь всі голосно, тихенько, не шумлячи, молимося і маємо велику віру, що наша молитва буде вислухана Господом. Тому що блаженніший Святослав казав, хто не вірить в перемогу, треба йти до сповіді. Чуєте? Тому вірмо, що Господь на нашій стороні, бо Він завжди на стороні справедливості і правди. Молімося, і все буде добре. Так?
Прошу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, Цар віків, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця, рожденого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Сину, що нас відкупив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з
Тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Розважмо перше таїнство, як Христос молився на Оливній горі. Молімося за щирий жаль і каяття за гріхи. Отче
Наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво,